йо найомaio. І вам доброго дня. Слухаю. А это, мне потрібен, а, этот викладач української мови, э, Олег Петрович. А А йому, э, приїхав до Канади. Да? Блін, странно сказали, що тут. Ну-ка я його наберу. До Канади переїхав, а телефон забув. Ну, передам бандерольку. Олегу Петровичу, я тільки що закінчила, так що до завтра. Так ти Олег Петрович! Ну, добре, кажіть, що у вас? Ага, зараз. Можна я своїми словами? Будь ласка. Так короче, это, надо выучить эту, э, украинскую мову срочно. Понимаешь? Да ну на губернатора иду. Э, Старші мої сказали, що если української мови не будет, то все и посады не будет. А я уже столько бабла туда ввалив, що вже дешевле будет признать русский вторым государственным. Виручай, Петрович. Зрозуміло. На жаль, не ви перший. Yeah. Господи, в якій ще країні державні службовці не знають державної мови. Що? Ви мене зараз чуєте? Так. А розумієте? Вот, ну, як би розумію, ну вот... Не могу і все, вот як собака упавала. Ліхто там. Прочитайте, будь ласка, що тут написано. Так, ну це легко. Вибачте вибачте. Ага. А, під підкаж підкажіть, ну, коротше, так. А, де я? А, де я? Мажу, купити, а, купити, а, да, купити. А. не поля поляніть всю. Поля. Дякую вам. А, скажіть, будь ласка, в яку область вас пропонують губернатором? Тернопільську. Я боюсь, ви не посадою ризикуєте, а життям. <риклад> а що ви взагалі знаєте про українську мову? А от, наприклад, «йо» в українському нету. Знав? А, ну ти, мабуть, знав. Я просто недавно узнал. Твоє реально нет. Я искал, нет. Только непонятно, а от як тепер писати моё например. Ніяк. В українській мові цього слова нема. йо моё Ще половину словарного запаса просто обрубили. Так, все. Цього слова немає. Так є или нема. Скажіть, навіщо ви сюди прийшли? Ну, українську учиться. -то. Тоді, будь ласка, слухайте, запам'ятовуйте і не перебивайте. домовились. Так. Да. Да. Замість да кажіть так. Как? Так. Как-так. Добре, кажіть да! Так. Прикладите, будь пожалуйста, фразу. Давай. А, Дед Мороз Красный Нос мне подарочки принес. Дед Морис Красный Низ <свят> а, мне, мне а, подарочки принес. <свят> а нет, ни хрена. Подожди. А, не подирочки, там а, это... Да, пидорунки. Точно. <свят> Точно. А... Дети любят пидорунки, да? Бабы Мне подарок не попал, потому что опоздал. <свист> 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 ну, мне, ну, везде мне, правильно? <свист> мне, а, подирок, а, пидорунок. <свист> а, не попал, а, не попав. О, да. Значит, а, не попав. А, как там дальше? Потому что опоздал. Потому что опоздал. <свист> а, не, ни хрена, стоп, стоп, стоп. Не опиздал, это неправильно. Э, это не литературное, это... Запиздился, э, во. <свист> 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 помню, помню. А вы, разумеете, у вас навіть не школьный ревень. Так... Ё-моё, мені ж не нужна вся мова. Мені там это саме там опись протокол сдал, прийняв там документи, моментики, да. ну ти понял, да? Добре. Запам'ятайте, будь ласка, основне правило. Ага. В українській мові слова як чуються, ага. так і пишуться. Да? Клас! Спасибо? Блин, не думав, що так швидко вивчив українську. Ти красава. Вот ты реально красава. Я всем пацанам расскажу, у тебя завтра очередь стоять будет. Давай, ага. А, зачекайте, будь ласка! пожалуйста, широко. Не надо никому рассказывать, и куда ж ви пішли? Це лише перше правило. А, то есть їх типа два, да? Їх більше. Вставайте до дошки, будемо писати. Так. Блін, що стов дошці? От А як буде на українському очкую? Хвилююсь. Ні, хвилююсь не то, я реально очкую. Да? Стрьомна да, твоя мова, стрьомна. Наша мова не стрьомна, вона поетична і мелодійна. О, отак вот хотів сказати. Просто не можу. І в ній все, хочу вам сказати, чітко по правилам, а не як у вас в політиці, навмання. Навмання? Ось до речі. Напишіть, будь ласка, слово навмання. Пишіть. Підказую в цьому слові дві букви Н. Так. Ну, ви неуважно слухайте. Дві букви Н. Така їх скільки? Ось перша. Ось друга. Я тебе стрелочки нарисую, чтобы ты не... раздуплялся, а? Ха. Считай. Будь ласка, допишите еще одну букву. Это принципиально? <свят> Ладно. На, <Но> мой... <свят> Не, не там. Блин. А нельзя вот эту тёлку вернуть сюда, чтобы она... Будь ласка, вытрите и напощить там, где потребно. Понятно, самообслуживание. Так, где ж потребно, не потребно? Ну? Ну, абсолютно не там, вот принципово не там. Так. Ну? Ну, в меня... Так, витріть, будь ласка, вашого навманяна. І ми з вами зараз почнемо писати речення. Пишемо речення. Та не треба писати речення. Блін, треба, не треба. Я диктую, а ви записуєте. Готові? Ага. Абзац. Та не треба писати абзац! Блін, ти аперділісь, братан. Ну... Господи, ну потрібно просто трошечки відступити. Не виходить, у мене не достаю. Та що ви робите? Відступіть від дошки і ось тут пишіть. Ага. Пишіть, будь ласка. Ага. Готові? Да. Тернопіль. Блин, не угадал. Тернопіль. Блин, знакоме слово. Та не показалось. Так, я Тернопіль. Я... Прекра... А, ні, стоп, стоп. Після П і не така. І як рисочка. А! Понял. Не, подожди, що такое рисочка? Ну, по-вашому, чорточка. А. Палочка правильно говорить, ну це даєш. Так. Все, ясно. так. Опача. <рисот> Ні, не така рисочка. Рисочка з крапкою. Ага. Понял. Та що ви пишете? Рисочка вертикальна. А -а -а -а. Ви не знаєте, що таке вертикальна? Знаю, просто вспоминаю зараз. Вертикально, це ось сток. Поняв, да, понял, просто немножко розстрілявся. Так. О! Держи. Прекрасно, і ставимо крапку. Ага. Де ви її ставите зверху? Зверху? Ні, зверху. Господи, та над рисочкою ось тут поставте. Цю крапку витріть ага. і закінчуйте слово. Нарне. Ну, вы хиба не чуете? Эл мяка. Мягкая типа. Так. Фу, Юма, я не знал, что такое вообще есть. Доброе. Хай будет так. І ставимо м'який знак. Туда? Ставте в кінці м'який знак. А не до хрена м'якості Так, ми написали Тернопіль ага. тепер тире. Ага. Тиру. Та не тріть нічого. Напишіть тире. Та що ви пишете? Тире. Тире це рисочка. Блін ти що даєш? Зразу би сказав. Не така рисочка інша. Інша рисочка. Не така горизонтальна. Подожди, это, ну, не, это не вертикально. Не. Может. А, это типа вот так. Так, блин, так и говори, вот так. Вот так. Так. Тернопиль, тире, це. Тере, це. Да что вы пишете? Тернопиль, тире, це. Да я терце вытрить? Ты меня гоняешь сегодня, гоняешь. И пишем, це. Ну не просто це. Це це ц плюс е. Ну, я так понимаю. Я б, как бы чуть быстрее, чем ты думаю, а. Навіщо, навіщо, навіщо тут плюси дорівнює? Це ж не математика. Ви дорівнює. Йо-моє, Я так до завтра українські дівчини. Це місто. Пишемо місто. Да? Прекрасно. <рисувствие> місто. Моєї. З нового рядка. <рисувствие> За. За. Да. Мо. Ай, да. є. Ні-ні. ні Є з, з хвостиком. З язичком. <рисувствие> Блін, ну реально стрмна мова, ну. Вот. Ну, а, же... блин, это ж в русском такая же, а, это, вот, да, вот, <свят> а, прекрасно, только переверните, а, как скажешь, что <свят> не хватает точки, да? Не треба ніякої крапки, це неправильно Витріть і напишіть нормальну є. Офігеть, можна. Ну, У мене тільки такий варіант, шеф. Напишіть, будь ласка, нормальну є. Так, щоб язичок дивився в мою сторону, розумієте? В мою сторону. Твою, да? Так, нормально. Як стріла! Так, я, я вас дуже прошу. витріть, будь ласка, і напишіть нормальну українську є. Напишіть нормальну українську є, яка дивиться в мою сторону. Сюди! йо ти переборчива. Нарешті. Моє пишемо ї. Це рисочка і дві крапки. Рисочка і дві. Не так. Дві крапки не так так? Ось тут над і над рисочкою доставте дві крапки. Добре, хай буде так. Моєї мрії. ЗА... ЗА... Прекрасно слово! Речення закінчено. Фу. І кінець речення ставимо крапку. Ось тут, кінці речення поставте. Все, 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 не кричи. Все нормально. Пишемо далі. Так. Шумлять гаї. Ти уверен? Пишіть, пишіть. Пощить, будь ласка. Шумлять гаї. Готово. А насправді гаї прекрасно, а... А, блин, забыл. Насправді не шо, а шу. Не, правильно, шумлять гаї. В даному випадку шу, шу. витріть о, ага. пишіть у і шумлять пишеться разом. Це типу бантик, що вони подружились. Шумлять гаї, а? дві крапки. Це типа конец-конец речи, -конец речення, так? Да? Та не такі дві. Точніше, там навіть ви мене заплутали. Не дві крапки, а крапка з комою. Не вопрос, братан. Кома ставиться не там. Не там. Ось тут ставиться крапка, а кома внизу. Кома завжди внизу. Завжди внизу. Запам'ятайте, кома завжди внизу. Понял. Пишемо далі. В'язи. В'язи. А, ні, ні, стоп. Э, не через м'який знак. В'язи пишеться через апостроф. Обана. Ну, апостроф. Это що за чел? Апостроф, це кома, яка ставиться зверху. Поставте зверху кому. Посажі, ти ж сказав, що тільки знизу. А, ну, апостроф, це вона як кома, тільки зверху, просто К... тут? Так. А це кома, вона знизу, апостроф просто виглядає як. Коротше, ти теж не знаєш, да? Офігеть! Слушай! Це ж у мене зараз вся документація на українськом. Это оно у меня приходит, а я такой, что это апостроф не там стоит? Давай бабло в тройном размере. Ха, классная схема. Впервые в моей жизни легальная. Слушай, пошли ко мне в замы по апострофам. Yeah. Да давай, на лимузине катался когда-нибудь? Поехали!